Привіт! Готую салат з капусти на зиму. Підготувала 5 кг капусти без качана, 1 кг моркви, 1 кг цибулі, 1 кг м'ясистого болгарського перцю і 3 гострі перчини. Капусту нарізаю, прибираю качани і пропускаю через кухонний комбайн. Моркву натираю, цибулю ріжу півкільцями, перець шматочками. Усе з'єдную у великій мисці: капусту, моркву, перець, цибулю і гострий перець. Додаю 100 г солі, але краще пробуйте на смак. 400 г цукру, 5 лаврових листочків дрібно ламаю. Додаю 15-20 горошин чорного перцю, 400 мл олії і 400 мл 9% оцету. Перемішую руками і залишаю на 2 години, щоб овочі пустили сік. Потім розкладаю по стерильних банках, добре втрамбовую і заливаю соком. У мене вийшло 9 літрових банок. Стерилізую 30 хвилин після закипання.